Незважаючи на воєнний стан, зростає кількість класів, у яких навчаються учні з особливими освітніми потребами, говорить очільник обласного профільного департаменту Олександр Лончак. Наразі в Одеському регіоні функціонує майже дві тисячі класів з інклюзивним навчанням. У закладах дошкільної освіти створено більше трьох сотень інклюзивних груп. А стосовно професійно-технічної освіти, то шістдесят вісім особливих підлітків здобувають у них знання.
Професії і сільськогосподарського напряму, сфери послуг, громадського харчування, ай ті. Для супроводу освітнього процесу під час інклюзивного навчання залучено понад дві тисячі асистентів вчителів.
Мережа інклюзивно-ресурсних центрів Одеської області є однією з найбільших в Україні. Зараз функціонує сорок таких закладів. Окрім безпосередньо виконання своїх завдань і надання послуг, вони стали осередками психологічної допомоги як для дітей, так і для батьків. А наразі реалізується і новий проєкт зі створення безбар'єрного середовища.
Це мобільний інклюзивно-ресурсний центр. Для послуг населення десять спеціальних, дев'ять спеціальних машин. Це справжні переїзні кабінети, які оснащені обладнанням, дидактичними матеріалами для роботи логопеда, психолога, дефектолога, для проведення корекційної роботи, проведення комплексної психолого-педагогічної оцінки та діагностування дітей з особливими освітніми потребами. Ці дев'ять спеціальних автомобілів передані до районів, до інклюзивно-ресурсних центрів стосовно підтримки інклюзивної освіти. Хочу відзначити, що на сьогоднішній день Маяківський, Подільський, Саф'янівський та Доброславський інклюзивно-ресурсний центр активно та успішно реалізують зазначений проєкт.
З вересня посилена увага в інклюзивно-ресурсних центрах приділяється ментальному здоров'ю, не тільки фізична і психологічна безпека, а й вироблення у дітей навичок реагування у надзвичайних ситуаціях. Для зменшення проявів тривожності і втоми функціонують зони психологічного розвантаження, ресурсні кімнати та ігрові простори.
Одеська область обрана одним з пілотних регіонів, де вперше будуть імплементовані всі елементи безпекової концепції. На сьогоднішній день даний проєкт буде реалізовано на території Балтської та Овідіопольської громади. На сьогоднішній день фахівці інклюзивно-ресурсних центрів є активними учасниками проєкту, що реалізується в області з питань раннього втручання. Особливо це важливо для координації роботи з сім'ями, що виховують дитину раннього віку з особливими освітніми потребами, чи групи ризику з територій, де не вистачає профільних фахівців.
Однією з проблем є нестача спеціалістів з корекційною освітою, які можуть якісно та ефективно працювати з дітьми з особливими фізичними потребами. Очільник обласного департаменту освіти і науки повідомив, які саме педагоги потрібні і кого готові працевлаштувати.
В першу чергу реабілітологи, олігофренопедагоги, тифлопедагоги, сурдопедагоги для надання дітям з особливими освітніми потребами додаткових корекційно-розвиткових занять.
Тому, користуючись нагодою, я звертаюся і до випускників закладів загальносередньої освіти, котрі будуть обирати заклад вищої освіти, в який будуть вступати, аби вони планували вступ саме на такі спеціальності. Також ми можемо працевлаштувати осіб, внутрішньо переміщених осіб, котрі мають відповідну освіту, тож, будь ласка, звертайтеся до Департаменту освіти і науки.
Усі послуги в інклюзивно-ресурсних центрах надаються на безоплатній основі. Планується, що їхня мережа в Одеському регіоні і надалі буде розширюватися.